Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. В чому він хоче зізнатися тобі, то що у мене над головою німб якийсь виріс. Думайте про нього. Я вас поки дякую за ваші підписки, коментарі, за ваші донати, за те, що заказуєте амулети, чекаєте в черзі, і за те, що додаєтесь в мою групу Telegram. Він хоче зізнатися, що він дуже згадує тебе часто. Шість чаш, дівчата. Що ще сказати? Ну, карти говорять ретельно, ясно. Він каже, що, причому він згадує про те, що у вас там дуже багато чого було приємного. Він згадує тільки хороше, хоча, я думаю, вас там тільки, ви тільки давали йому хороше. Що він ще хоче сказати? Він каже тобі, що Ієрофант, що ми з тобою один одному по долі, що я би хотів одружитися з тобою, війти з тобою в стосунки серйозні, задекларувати їх на папері. У мене розбите серце, каже він. Так, і Верховна Жриця, але це таємниця, і я не готовий тобі відкриватися і розказувати про це. Ти пішла із відносин кохаючи, у кого пішов він, дівчата, то він пішов також кохаючи. І ти кудись уїхала, чи переїхала, або він уїхав, чи переїхав, бо тут колісниця. І я знаю чому, тому що були з мого боку хитрощі, обман, маніпуляції. Але я був щасливий з тобою. Ні з ким я не був такий щасливий, як з тобою. Ти давала мені щастя в коханні. Зараз у нас з тобою меч. Ми не спілкуємось, не бачимось. Аркан смерть. Все закінчено. Відносин немає. Але я все ще не відпустив тебе. Я все ще думаю про наші відносини, бути їм чи не бути. І мені важко без тебе. І я планую і знаю, що мені треба робити, але не наважусь ніяк проявитись до тебе. Тому що я знаю, що ти не повіриш, тому що я знаю, що ти вже улічаєш мене у всіх гріхах, і в цьому є підстава. Але без тебе мене нічого не радує. Що б мені не давав Всесвіт, дає мені дуже багато, я все рівно не відчуваю радощів цього життя. Тому що ми зараз в паузі, а хоч ми і в паузі, але мої думки про тебе не залишають мене. Мене дуже тягне до тебе по дьяволу. Я постійно думаю про тебе, і я хочу з'явитися в твоєму житті і отримати перемогу.